Друзі, знаєте, в чому кайф жити біля озера? Це можливість щодня сюди приходити, насолоджуватися, плавати і спостерігати із своїх вікон цю неймовірну красу. Ну, з вікон Glacier Premium Apartments, звіт про який ми для вас і приготували. Звіт з будівництва Glacier Premium Apartments за червень. Покатаємось поки. А зараз я знаходжуся на нашій рецепції, яка зараз тимчасово, поки добудовується готель Glacier, у нас слугує складом. Складом для найцінніших речей. Тут все під пильною охороною. І я зараз сижу на кушетки. Це кушетки, які приїхали для нашого Glacier. Кушетки брендові, Іспанія, це преміальний бренд. Це ті кушетки, на яких ми з вами будемо робити масажі в наших масажних кабінетах. Вони дуже зручні, вони органічні, вони регулюються, вони підігріваються, вони мають дерев'яну основу, вони вже на місці і вже чекають свого застосування. Так, я спеціально візьму мікрофон ближче, щоб не кричати вам, тому що тут дуже шумно. І ви подивіться, який об'єм земельних робіт по благоустрою нашої території відбувається. Одночасно працюють біля 5-6 одиниць техніки, десятки людей, і ми активно продовжуємо робити наш ландшафтний дизайн, незважаючи на те, що на вулиці падає дуже сильний дощ. Робота не зупиняється ні на годину, незважаючи на великий дощ, аби встигнути в терміни. Зараз ми знаходимося з вами в блоці Д і в нашому ресторані, який будується неймовірними темпами. Реально дуже швидко все відбувається, всі процеси, одночасно працює багато людей, там монтуються перестінки, вентиляція і ресторан від мережі Ля Фамілія, який буде знаходитися в Glacier Premium Apartments, буде точно готовий вчасно. Дуже важливо, хочу вам показати, який буде вид з нашого ресторану. Увага, це перший поверх, це наша комерція. Але подивіться, озеро неначе на долоні. Подивіться, будь ласка, уважно, де ми з вами знаходимося. І ця локація для нас нова, ми тут з вами ще не були. Це наш дитячий садок. Так, у нас вже є в блоці А неймовірна дитяча кімната. Але ми будуємо ще дитячу кімнату, дитячий клуб. Це навіть не кімната, адже це величезна територія. Ми будуємо дитячий клуб в нашому блоці Д, в нашій п'ятій черзі. І сюди ми будемо запрошувати та приймати наших найменших гостей, навіть немовляток, аби батьки змогли спокійно, не знаю, поспати, покататися на лижах, сходити в спа, просто відпочити. Ми, мабуть, один з небагатьох, а можливо навіть єдиний готель в Україні, який буде дбайливо піклуватися про немовлят і мати найвищу кваліфікацію своїх робітників. Також зараз в блоці Д, в нашій дитячій зоні, в нашій дитячій території вже готові санвузли, ще лишилися двері і оздоблення стін. А також, ходімо покажу, а також вже приїхали меблі.
Тож дитячий скоро буде для найменших наших гостей. Отже, ми продовжуємо звітувати вам з блоку Д нашої п'ятої черги, блоку нашого, який найближче до водоклабу. І зараз ми знаходимося на території нашої СПА. Роботи тут активно тривають, вже готові колони, вже готова чорнова штукатурка, вже вклалася тепла підлога і лишилося покласти зверху плитку. І також ззаду ми бачимо, що вже почали встановлювати каркаси для майбутніх джакузі. Адже в нашому блоці Д на першому рівні СПА басейну не буде. Будуть хамами, сауни, відпочинкові зони, лежаки такі комфортні. Але басейн буде на другому рівні нашої СПА. І зараз я вас запрошую подивитися, як там відбуваються роботи, як просунулися хлопці. І гоу дивитися наш другий рівень СПА п'ятої черги блоку Д. Так як новин по блоку Д у нас безліч, тож ми для вас ще піднялися на дах нашої СПА, на другий поверх нашої СПА, аби вам звітувати, що вже готова чаша басейну, її лишилося лише оздобити. І ви уявіть цей неймовірний басейн, де ви будете плити і бачити всі ці верхівки гір, озеро і просто всі найкращі краєвиди Буковеля. Також в нашому блоці Д, який найближче до нашого водоклаб, встановили вже такі чаші для джакузі. Мені тут підказують, що їх не встановили, а лише підняли, встановлювати будуть на днях, але до наступного звіта вони точно будуть встановлені та вже, певно, почнуться оздоблювальні роботи. А окрім того, зараз вам ще покажу, що на даху є. Ну і також, продовжуючи блок Д, ми вже на другому поверсі змонтували ось такі перестінки. Це буде наша зона з перевдягальнею, з якимсь пабом, з можливістю відпочити, відпочинкова зона. Ну і там таке душ, санвузол і всі такі справи. Тому вже це стоїть готове, тобто ще трохи і вже почнуться оздоблювальні роботи. До клінінга ще трохи далеченько, ще місяць точно, а може і трохи більше ми будемо робити нашу спа. Але де вже відбувся клінінг, то це на наших поверхах, на верхніх поверхах блоку Д. Ми почали поверх за поверхом відмивати, і верхні поверхи вже готуються до свого навішування штор, яке буде у нас 2 липня. Важлива інформація. До речі, щойно снідала в Маргариті, зустріла нашого інвестора, який попросив зняти йому відео з його апартамента. Що ж, хто я така, щоб це не зробити? Йдемо в апартамент нашого інвестора Дмитра, передамо йому вітання та покажемо, як виглядає його апартамент на четвертому поверсі. Ходімо. Отже, зараз ми знаходимося на четвертому поверсі нашого блоку Д, який найближче до водоклабу, і якраз вам показуємо, як відбуваються справи в нашому блоці Д на наших поверхах. Отже, всі, абсолютно всі ремонтно-оздоблювальні роботи по блоку Д у нас завершено. Завершені коридори, завершено повністю всі апартаменти, все укомплектовано і чекає на клінінг, вже такий більш чистовий, бо такий чорновий клінінг був. Ви знаєте, що після будівельників клінінг треба робити в декілька етапів. Отже, зразу робиться чорновий етап, а потім вже чистовий. Тобто чорновий у нас вже був, Зараз у нас буде навішування штор. Ми починаємо рухатися з верхнього поверху, і по мірі того, як будуть навішані наші штори, наші дівчата-господинки будуть заходити вже і робити чистовий клінінг в апартаментах, і після цього вже класти вам матраци та класти постіль. І можна буде сказати, що повністю блок Д завершений. На все про все потрібно декілька тижнів, можливо, до місяця часу, і повністю блок Д буде завершено. Ми його закриваємо на ключик. Чекаємо, поки добудується наша спа-зона, поки добудується наша дитяча зона та наш ресторан. Один з найпреміальніших ресторанів країни. І, друзі, повірте мені, я дуже давно працюю в будівельній сфері і вже бачила, бачила різні преміальні об'єкти, преміальні ресторани, найелітнішу інфраструктуру. Але такого ресторану, який буде в блоці Д, ще не бачила Україна. Я точно не бачила і дуже не дочекаюся, поки вже його відкриють, адже це буде щось дуже-дуже елітне і дуже-дуже, знаєте, таке статусне. Подивимось. Прошу вас звернути увагу, що у нас вже по всьому блоку Д висять картини, оздоблення, декор. Лишилося лише занести номери, такі вазочки, статуеточки, горняточки різні, які будуть ще більше підкреслювати статус нашого блоку Д. Отже, апартаменти блоку Д. Все готово, оздоблення готово, підсвітки всі готові, меблі готові, але вони ще в такій плівці для того, аби не пилитися і не натягувати на себе пил. Є вже всі подушки, які упаковані ось в такі упакування, аби не припадати пилом. Далі є крісла, які теж герметично упаковані, аби бути ідеально чистими. На кріслах є також подушки. Це я звітую. Все є. Далі переміщаємось на цю сторону. Далі блок Д, такі трюмо є, телевізори є, показую, телефони вже є, тумби всі вже є, всі кухні також є, лише ще не зняті ось ці плівочки. Отже, варильна панель є, мікрохвильовка є, витяжка є, холодильник є. Абсолютно все готово для того, аби вже приїхали сюди гості. І, до речі, ще немає посуду, але весь посуд на складі, ви вже це бачили, я показувала там, де наші стоять лежаки в нашій спа. Тому все укомплектовано, все приїхало, ми нічого не чекаємо і збоїв ніяких не буде. Все лежить, лише прибрати в апартаментах і занести комплектацію. Ну і ми зайшли в апартамент блоку Д нашого інвестора, якого я щойно зустріла в Маргариті під час сніданку. Пане Дмитро, передаю вам вітання з вашого апартаменту. Чесно кажучи, це вау-ефект, тому що у вас більшість стін тут скляні, це кутовий апартамент і панорама тут така, що просто захоплює дух. Реально, дуже класно. У вашому апартаменті абсолютно все є. Немає, звісно, штор і немає чистового клінінгу, але вже чорновий клінінг був, лежить ламінат, абсолютно комплектований санузел. Ми зараз знімемо відео, вам його відправив ваш менеджер.
Також я дуже прошу, шановні наші інвестори, не ображайтесь на своїх менеджерів, якщо вони не можуть вас привести в ваші апартаменти блоку Д, С або люкс черги. Будь ласка, віднесіться з розумінням, роботи ще активно тривають, є оголені проводи. Ми не можемо допускати бодай якогось шансу нашкодити вам та вашому здоров'ю. Це технічно небезпечно з технічної точки зору. Тому ви ж знаєте, мене звати Вікторія, я приймаю ваші заявки, пишіть вашим менеджерам, і під час наступного звіту я зніму вам вітання з вашого апартаменту або просто зніму відео, вам менеджери відправлять, щоб ви бачили і розуміли, що все прекрасно, процес рухається, ваші апартаменти готові. Лише до відкриття ми не зможемо показувати апартаменти люкс черги блоку Д і блоку С, тому що тут ще тривають роботи. Віднесіться, будь ласка, з розумінням, але якщо вам потрібно якесь відео, ми це все обов'язково вам знімемо та покажемо. Так, ми зараз знаходимося з вами тепер в нашому блоці С. І блок С в цьому місяці неабиякий молодець. І зараз я вам про це розповім. І такою ключовою новиною в цьому місяці для блоку С є та, що ми почали оздоблювальні роботи щодо фасаду блоку С. Так, декілька місяців і вже блок С буде чорним таким, як наче немов чорна перлина, яка знаходиться на березі нашого озера молодості, і буде дуже класно виглядати, як і всі його сусідні черги-побратими. Хочу вам сказати, що ми вже повністю абсолютно завершили розведення електричних мереж. Так, воно ще має ось такий вигляд, як позаду мене, але потім буде оздоблення, якісь шафи, якісь декоративні оздоблення стелі, стін. І, звісно, всі ці проводи поховаються за люстрами та за декоративними пано і декоративними стінами. Знаєте, обожнюю такі звіти, коли ти, знаєте, звітуєш завершено, завершено, завершено. Отже, розводка електричних мереж завершена, штукатурка на стінах завершена і завершено остеклення всього блоку С. Остеклення, звісно, встановлення рам. І зараз ми вийдемо на балкон, ще дещо покажу, тому що щось ми завершили, а щось стартували і вже знаходимося аж на четвертому поверсі. Ну і вийшовши на балкон, я хочу вам показати, що в блоці С вже почали вкладання плитки на балконах і ваших терасах, вже змонтовані перегородки балконні. І вже як тільки ми завершимо вкладання плитки на підлозі, якраз ми завершимо наші стіни, наше утеплення і декор наших стін, оздоблення наших стін блоку С, і вже поступово перейдемо на балконні перегородки та терасні перегородки. Тож по блоку С ми з вами вже все оглянули, резюмуємо. У нас вже майже завершилася штукатурка, у нас завершилося розведення електричних мереж. У нас зараз завершено на 8-му поверсі розведення сантехнічних мереж, і ми перейшли до 9-го. Також в блоці С відбулося все остеклення. Ну і також ми почали оздоблювати фасад блоку С.
Ви вже бачили, як він утеплений, і ми продовжуємо рухатися далі по блоку С. Не хвилюйтеся, абсолютно вчасно блок С буде зданий, тому що щойно я була на горі і побачила, що ми вже навіть привезли плитку. Біля кожного санвузла стоїть оздоблювальна плитка, і вже з дня на день ми починаємо оздоблювати наші санвузли керамогранітом. Ну і у всіх абсолютно апартаментах блоку С вже виведено всі світильники і каркаси під ці світильники, де ми будемо монтувати стелю та виводити ці світильники, аби було красиво. Про такі речі потрібно думати заздалегідь. Тож блок С рухається, не будемо його відволікати. Він дуже-дуже швидко буде побудований. Ми все встигаємо, все вчасно. Багато чого для блоку С вже закуплено і зберігається у нас на складі. Тож ходімо далі дивитися, на черзі люкс-черга. Так, ну і зараз ми з вами в нашій люкс-черзі. Ви її гарно впізнаєте по цьому неймовірному атріуму. Красиві, височенні вікна, фасадні, вітражні вікна більше 8 метрів висотою, які будуть демонструвати вам всю красу та елегантність гір та озера, які милуються тут в відображення своє в Glacier. Отже, цей атріум під низом у нас буде рецепція, тут у нас будуть зони для перемовин, для відпочинку, там у нас будуть кабінети для менеджерів, для керівництва. І внизу у нас буде ще бар при вході, зони очікування, комфортні зони. Також у нас буде зона реєстрації, величезна рецепція. І ми готуємо вам приємний сюрприз. Ви знаєте, яку рецепцію ми зробили в нашому кубі. Ви бачили, яка вона незвична. І повірте, точно буде не гірше, а то й набагато краще, адже ми працюємо над вау-ефектом, над тим, аби вас вразити. Адже ви є власниками найпреміальнішої нерухомості в країні, яка будується з екологічно чистих матеріалів. Тому і рецепція у нас буде достойна вашої уваги. Повірте, наші дизайнери дуже гарно попрацювали. Ми зараз в нашій люкс-черзі продовжуємо її інспектувати і повідомляємо вам, що мурування стін і всіх перегородок вже на 10-му поверсі. І буквально ще декілька днів, тижнів, і ми повністю завершимо мурування стін і будемо вже активніше рухатися з нашою штукатуркою. Ми зараз з вами знаходимося на 6-му поверсі і активно відбуваються штукатурні роботи та одразу встановлюються вікна, віконні рами. Тож зараз ми на 6-му поверсі, буквально трошки переходимо на 7-й, активно рухаємося, і наша люкс-черга потішить вас дуже швидко такими красивими результатами, де ми вже почнемо приступати до оздоблювальних, естетичних таких робіт, і воно буде вже все розквітати і удосконалюватися щогодини, щохвилини.
Так, і демонструю вам, що до шостого поверху включно вже встановлені віконні рами і деякі вікна вже почали склити. Тож цей процес також рухається швидко і йдемо далі дивитися люкс-чергу. Ми зараз продовжуємо лишатися на шостому поверсі і показуємо вам, як виглядає вже штукатурка з електричною проводкою. І повідомляємо вам, що електрична проводка вже знаходиться на восьмому поверсі. Тобто наші співробітники вже закінчують восьмий поверх по електриці, по розведенню електричних мереж та переходять на восьмий поверх. Це ми вже робимо, вже зробили. Люкс-черга рухається і є одна дуже і дуже приємна новина. Щось ми продовжуємо, вдосконалюємо, доробляємо, максимально прискорюємося, а дещо по люкс-черзі ми стартували. І це говорить про те, що ми вже досить на серйозному етапі щодо здачі нашої люкс-черги в експлуатацію. Ми почали по люкс-черзі розведення сантехнічних мереж. Тобто вже активно почали працювати наші співробітники, наші сантехніки, найпрофесійніші в країні сантехніки, і встановлювати вам інсталяції, підводити вам виводи під душові кабіни, під ваші змішувачі, під кухню. Ці всі роботи максимально зараз будуть прискорені і максимально великими об'ємами тривати, адже нам потрібно зробити в короткий термін всю люкс-чергу. Який кайф в нашій спа, ви просто не уявляєте, вже приїхали меблі, це спа блоку Б. Ми з вами перемістилися в блок Б, апартаменти вам показувати не буду, вони всі абсолютно готові, блок Б готовий. Покажу, що ми доробляємо по блоку Б в нашій спа. Отже, в спа вже приїхали меблі, там вже стоять дивани, вже стоять такі величезні, красиві кашпо для наших рослин. Все вимальовується, колони наші оздоблені вже декоративним оздобленням. Все вже дуже гарно, але, як ми з вами і домовлялися, тримаємо інтригу і хочемо вам показати вже все готове, щоб ви прийшли, побачили і вам, ми впевнені, що сподобається, тому що таких спа преміальних в Буковелі ще точно немає, не було і навряд чи хтось їх повторить. Адже для того, аби зробити таку спа, потрібно дуже любити своїх інвесторів, любити свою роботу і не заощаджувати на матеріалах, на оздобленні. І всі навіть меблі у нас Італія, Іспанія – це преміальні світові бренди. Це не якісь бренди no name або Китай, це преміальні європейські бренди, які застосовуються в готелях п'яти зірок. Тобто, як ви розумієте, в нашій спа блоку Б, і, до речі, ми зараз знаходимося на першому поверсі, вже все готово. Вже було навіть два клінінги: чорновий, такий середній клінінг. І ми вже, як тільки розставимо меблі, будемо робити чистовий останній клінінг і далі вже тільки підтримуючи прибирання. А позаду мене рецепція нашого спа-центру в блоці Б. І подивіться, Чим вона унікальна? По-перше, матеріали, які є вологостійкими, адже тут досить волого, бо поруч зі мною басейн, я його бачу, який так і заманює до себе, в нього пірнути, але я не можу, бо маю вам знімати звіт. Тож ми продовжуємо про нашу рецепцію, а могли би бути в басейні, але менш з тим. Є про що вам розповісти, адже наша рецепція класна. Тут класний матеріал, як я вже сказала, вона буде вся мати такі свої підсвітки по контуру. А ось це у нас іде такий спеціальний сатиновий матеріал, це металеві панелі, які знаходяться позаду, це як рожеве золото. І воно, коли буде підсвічуватися по контуру підсвіткою, буде дуже-дуже гарно виглядати. А тут вас будуть вітати на другому поверсі нашої СПА, в нашому блоці Б. І тут вже все готово для того, аби зустрічати гостей. І тут вже є люстри, ось такі позаду мене полички для зберігання речей. А тут буде знаходитися адміністратор, який буде завжди до ваших послуг, коли ви будете відпочивати на другому поверсі. Мені так шкода, що я не можу вам показати, але ми готуємо для вас сюрприз. І повірте, я вам даю чесне слово, ви будете дуже вражені і будете кожен раз заходити в спа і казати: да ладно, та хіба хтось так робить, та хіба хтось так будує, да ви такі молодці. А нам буде приємно, я буду посміхатися і дуже тішитися від того, що ви у нас задоволені. І я, стоячи біля цієї краси, хочу вам повідомити, що вже замовлені кашпо для нашого блоку Б. І вже в липні, буквально з перших чисел липня, ми починаємо висаджувати в ці кашпо квіти і робити красу, гармонію, естетику на терасах блоку Б. Така музика звучить так класно, такий вайб в Буковелі. Кайф. А що, ми біля нашого блоку А, і я вам хочу сказати, що ми вже на 50% завершили роботи по вкладанню ламіната, по оновленню ламіната, тобто на половину апартаментів ми вже ламінат вклали, ще трішки, і в нас буде друга половина готова. Так, що ще важливо? Важливо те, що ми закінчили посилювати нашу гідроізоляційну мембрану на другому поверсі. Тобто вже повністю ми замінили мембрану, вклали нову плитку і все вже завершили. І навіть ми запросили вже альпіністів, які почали планово, контрольно відмивати фасад. Ну і вже ми там дочекаємося, поки завершимо ламінат, і почнемо вже відмивати зсередини наш блок А, аби блок А начепурився та красивий і чистий. Вітав вас, коли ви до нього приїдете відпочивати.
Тож, шановні наші інвестори Glacier Premium Apartments, вже четвертий рік, кожен місяць, без єдиного пропуску, під час кожного нашого звіту з будівництва, який ми жодного разу не пропустили, і кожен місяць виходили до вас і приходили до вас, звітуючи, що ви проробили. І от кожен місяць я вам дякую за довіру. Кожен місяць я не можу підібрати тих щирих слів, наскільки ми цінуємо наше з вами партнерство. Ми будуємо наш Glacier Premium Apartments, ми дуже стараємося. В найважчі часи для країни ми будуємо один з найбільших мегапроєктів Європи. Це дійсно найбільший готель в Україні, це преміальний п'ятизірковий готель в Україні. Готель Glacier Premium Apartments вже давно sold out, ми продали його менше ніж за рік. Зараз є одиничні варіанти на вторинному ринку, де наші інвестори, які брали спеціально ці апартаменти і заробляли на капіталізації, їх продають. Ви можете звертатися в наші офіційні відділи з продажів. Наші менеджери запропонують вам апартаменти на вторинному ринку. Це апартаменти з документами, вже введені в експлуатацію будівлі. Тому сьогодні угода, зразу ключі і заселяєтеся в ваш апартамент. Зараз Glacier Premium Apartments не відкритий для туристів, але наші інвестори в ньому проживають, адже це їх власна нерухомість, це їх квартири, де вони можуть жити, насолоджуватися літом, насолоджуватися відпочинком. Тож після угоди ви теж стаєте інвестором і з власними ключами, з документами йдете в свій апартамент і вже заселяєтеся і відпочиваєте. Кому дорого Glacier Premium Apartments, ми завжди пропонуємо вам інвестувати в наш Escape City і завершуємо наші звіти з будівництва саме на території Escape City. Чому Escape City? Ну, по-перше, з котлована зараз найкомфортніша ціна, але це є тільки про нашу третю чергу, бо на другу чергу вже відбулося перше подорожчання на нашу терру, на третю чергу вже відбулося два подорожчання. Капіталізацію ми показуємо, її дуже видно, вона зростає, наші інвестори заробляють і від цього дуже тішаться. Тому інвестувати в Escape – це інвестувати з котловану, гарно заробляти, мати ліквідну нерухомість, яку легко продати. І дуже важливий момент, ми вперше за всю історію існування в Буковелі будуємо дуже унікальну третю чергу. Ми будуємо те, чого в Буковелі ще ніхто до нас не втілював. Всі будують апарт-готелі, ми теж будуємо найкращі апарт-готелі, але на території комплексу п'ятизіркових готелей зараз ми будуємо люксові апартаменти. Тобто це будівля, де п'ятизіркові апартаменти, люксові апартаменти з сервісом 5 зірок Оточені неймовірною інфраструктурою п'ятизіркового готелю. Тобто це не наче ваша квартира з прибиранням, повним обслуговуванням на території п'ятизіркового готелю. Квартири ці можна здавати подобово, довгостроково в оренду. Також можна залучити керуючу компанію, можна здавати самостійно, можна проживати. Там дуже багато переваг. Це нова унікальна система для курорту Буковель. І наші менеджери з нерухомості вам пояснять, чому такої концепції ще ніде не було, чому ніхто не міг її втілити. Розкажуть вам про прибутковість та розкажуть саме оці фішки, завдяки чому ми унікальні і чому саме потрібно інвестувати в нашу третю чергу. Ну і, звісно, першу, другу – це наші стандартні апарт-готелі, а от третя черга має унікальну концепцію. Тож дзвоніть, телефонуйте, приходьте. Вдячні вам за партнерство, вдячні вам за співпрацю. Цінуємо вас, любимо, поважаємо.